Привіт, друзі! Сьогодні ми спробуємо відповісти на дуже важливе для фермерів питання, який трактор обрати краще – японський Б У чи новий китайський. Ми розглянемо плюси і мінуси обох варіантів, а також проведемо розрахунки. Скільки гектарів землі можуть обробити трактори різної потужності, який трактор економічніший у вигляді пального, а який вигідніше обслуговувати у довгостроковій перспективі. Тож сідайте зручно, адже це відео допоможе вам зробити правильний вибір для свого господарства. Перше, з чого почнемо, це розуміння того, які категорії тракторів за потужністю і для яких завдань підходять. Ось основні категорії. двадцять чотири кінських сили міні-трактори підходять для невеликих ділянок до п'яти гектар, виконують оранку, дискування, посадку, але з обмеженням. тридцять п'ять кінських сил – універсальні трактори для роботи до десяти гектар, достатньо потужності для важких робіт. сорок п'ятдесят кінських сил і більше – це техніка для великих ділянок від п'ятнадцяти до двадцяти гектар, а то і більше. Працює з важким навісним обладнанням. А тепер давайте поговоримо про витрати пального, про китайський новий та японський бивший у вживанні трактор. Японські бивші у вживанні трактори славляться економічністю завдяки сучасним дизельним двигунам, витрата для тракторів різної потужності. Прикладно, двадцять чотири кінських сили беремо японський, оранка один і вісім – два і два літра за годину, дискування один і п'ять – один і вісім літрів за годину, культивація один і три – один і шість літрів за годину, сівба літра, літра і три за годину. п'ятдесят кінських сил, оранка три і вісім – чотири з половиною літри за годину, дискування три, три і вісім літрів за годину, культивація два і вісім – три і п'ять літрів за годину, сівба два і п'ять – три літра за годину. Японські трактори добре адаптовані до інтенсивної роботи на великих площах. Вони економлять пальне при стабільній потужності. А тепер давайте розглянемо витрати пального китайського нового трактора. Китайські трактори, хоч і обладнані менш складними двигунами, також демонструють гідну продуктивність, проте їхня витрата пального трохи вища через простішу конструкцію двигуна. Візьмемо, до прикладу, двадцять чотири кінських сили китайського нового трактора.
В оранці він буде у нас їсти два і два — два і п'ять літрів за годину. На дискуванні він буде їсти два — два і три літри за годину. Культивація буде один і вісім — два літри за годину. Сівба півтори, а то й один і вісім літрів за годину. А тепер дивіться, що буде їсти п'ятдесят кінських сил китайського трактора. Оранка чотири і п'ять — шість літрів за годину. Дискування три і п'ять — чотири і вісім літрів за годину. Культивація три і два — чотири літри за годину. Сівба три — три з половиною літри за годину. Японські двигуни розроблені для економії, особливо на середніх обертах. Вони споживають менше дизеля навіть за інтенсивного навантаження. Китайські трактори через простішу конструкцію двигуна споживають більше пального, але ця різниця помітна лише при тривалих роботах. Але нові китайські моделі компенсують це своєю ціною і гарантією. Тепер розглянемо японські БУ трактори. Самі плюси. Японська техніка славиться довговічністю. Навіть трактор, який був у вживанні, може працювати десять-п'ятнадцять років без значних поломок. Економічність. Дизельні двигуни споживають менше пального, ніж китайські аналоги. Якість збірки. Металеві компоненти і точність виготовлення забезпечують стабільну роботу. Але є й мінуси. Висока ціна навіть для вживаних моделей. Можливі проблеми із запчастинами, оскільки деякі моделі вже давно зняті з виробництва. Немає гарантії. Купуючи такий трактор, ви берете на себе всі ризики. Тепер давайте поговоримо про переваги нового китайського тракторця. Плюси – це ціна. Нові китайські трактори в рази дешевші за японські аналоги. Гарантія. Ви отримуєте один, два, а то й три роки гарантії, що покриває більшість ремонтів. Доступність запчастин. Для китайських тракторів легко знайти комплектуючі, і вони коштують недорого. Багато моделей китайських тракторів на сьогоднішній день оснащені кондиціонерами, покращеною кабіною, комфортом та автоматичними функціями. Але є і недоліки, менш довговічніші, ніж японські трактори. Двигуни можуть споживати більше пального, особливо при високих навантаженнях. Часом трапляються проблеми із заводським браком. Чому я обрав би китайський трактор? Якби я стояв перед вибором, то я обрав би новий китайський трактор. Чому? Ціна і якість. Для мене важливо отримати техніку, яка одразу готова до роботи і не потребує великих вкладень. Новий трактор – це впевненість у тому, що у разі поломки я можу розрахувати на ремонт. Китайські моделі стають дедалі якіснішими, і навіть через п'ять років вони залишаються конкурентно спроможними.
До того ж, у мене невелике господарство, і мені потрібна техніка, яка швидко окупиться. Для обробітку десяти-п'ятнадцяти гектар китайський трактор потужністю тридцять п'ять п'ятдесят кінських сил – ідеальний вибір. Отже, підведемо підсумки. Японський трактор, який був у вживанні, виграє у надійності, економії пального та довговічності. Але його ціна навіть для вживаної техніки досить висока. А без гарантії ви берете всі ризики на себе. У моєму розумінні, новий китайський трактор являється переможцем у співвідношенні ціни та гарантійного обслуговування. Витрата пального трохи більша, але сучасні моделі можуть забезпечити достатню продуктивність для невеликих і середніх господарств. Врешті-решт, правильний вибір залежить від вашого бюджету, потреб і площ землі, яку ви обробляєте. Друзі, а ви напишіть в коментарях, який трактор обрали б ви – японський вживаний чи китайський новий. А також підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео, де ми будемо обговорювати техніку, її використання і поради для фермерів. Удачі у вашому господарстві!